То були люди не мої, хоч з ними йшло по нотах. Від зустрічі своїх талант затамував мій подих. Вони ж чомусь усе сприймали, наче долі виклик. Любила щиро, та до безсердечності не звикла. Бекаром можна скасувати знаки при ключі, прибрати ж мій тень з душі не вийде, жаль, нічим. Південний вітер січня неочікувано дружній. Він зиму трішки не діб'є, мов кіт рудий з калюжі, де-інде чубчики трави, скоріш би більше зелені. Слова після паузи тривалої, приземленість. Не вийшло нейродіалогу Анандін та Марус. Цікаве довге спілкування лиш в романах Айріс. Вітер різко зминає і зморщує воду в калюжах. Сонце січня вже залишки снігу нещадно поплюжить. Механізмом зірок і планет, на який ми не вплинемо, трансформуються друзі і роблять нас тим нещасливими. Так незвично поводяться ті, хто для нас свої люди. Хоча б хтось в цьому світі впевнений в тих, кого любить. Електронні листи на маленькі шматочки рвуться, розлітаються по галактиці крізь регул, що плаский, мов блюдце. На зірковому сервері вляжуться, мов пилинки. Потім кіптява ця змішається із кометною, як вуглинки, в міжпланетному просторі сяятимуть, мов плазма. Це пусте, а листа адресат не отримає. Шлють бо відразу. Мов з різних двох волокон зіткана людина, як жорстко ніжна органза, із двох ниток тканина, де шовк м'який і поліест цупкий сплелися, так дисонують в особистості контрастні риси. І ти заплутуєшся знову у визначеннях, дефініціях, не здатен ніби відрізнить, чи справжня муза це, чи фікція, природний зоряний пилок на крильцях у тендітного метелика, чи штучні крила з органзи, що шиють для зображення ангеликів. Хто захопився королем чи королевою, той має стійко винести дилему милувати стратити і щодня ходить в немилості. Коли ж скінчаться сили трону кланятись, знесеш без застереження власноруч створену корону королівську у комірку на збереження. І коли ти ці очі у кожного бачиш, кого не зустрінеш, знову дивом у старт переходить примарний той фініш. Інші люди вночі можуть снитись, а погляд в них той же, то підніме до вимірів обріїв нових, то стреси примножить. Уві сні лише бродили ми у літню зливу. Все не так чудово склалося, аби не гірше. Вітгенштейн просив його читати неквапливо. Як же мрія дощова моя, листи читає й вірші. Що ж ненадійні між нами мости, надто хиткі і постійно у русі, це ж наче руки до сонця тягти, з певного ракурсу здасться, торкнусь.
У півників ірисів мокрих висять, як у бассета, вуха, і шкода порушити чари дощу, що їм випало слухать. Хтось теж залюбки у цей вечір червневий людину почув би, та в дощ не злетить із проханням про здійснення мрія причуда. Десь не спиться комусь через справи, кохання, недуги, а до когось безсоння прийшло з архетипом за Юнгом. Здатність думати зустрічю із мудрецем поглинається повністю. І тоді на арену виходить вже гра підсвідомості. Чоловік це чи жінка, будь-хто взагалі, неважливий тут гендер, якщо бачиш у ньому чи в ній ти свого конфідента. І ти зносиш і плани, і час, і свободу свою до жертовника, бо зустрів, лише раз так буває, омріяного співрозмовника. Потреба в мудреці постала каменем наріжним, і думалось, це і є навік зоря дороговказна. Є люди, мов невинні пташечки, приємні й ніжні, які так легко нас вбивають вчинками і фразами. Та ми їх любимо всякчас, вони для нас безгрішні. Чи варто завжди мучитись між захватом і сумом? Потрібно йти і навіть не в'язать на пам'ять вузлики. На щастя, є Шопен, Бетховен, Моцарт, Шуберт, Шуман. Благоговіння й пієтет були, а стала музика. Людина ж не осягне як, та й нащо їй ці думи? Це неначе сам Бах двоголосся виконує на органі, як під пальцями Моцарта, мов вітерець, шелестить клавесин. І з такою людиною радісне навіть саме мовчання, а розмова – то магія Всесвіту, чари небесних сил. В еру фразобривків і репостів мислиться до вічного дорога. Є, на щастя, ще натхнення простір, треба лише оформлення для нього. І тоді відшукуєш навколо щось і поетичне в задзеркаллях, та й не знаєш, в тебе рух за колом чи нагору сходження спіраллю. Я щиро дякую, Евтерпо, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на ось ці пегаси вибрики. Рядки навряд кому потрібні, хоч навіть щирі і несхибні, та зосередься на талантах, не на мрійниках. Хоч я найбільше винувата не перед милою Ератою, ні до чого Каліопа тут зі Стилосом, бо знаю, ви там на Олімпі безгрішні, мов святі у німбі, аби лиш ті, кому присвятиш, простили все. Я розчарована, пробач мені, поезія, ти не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю громіздкі свої претензії, бо не зуміла передать натхнення ти. Вже квітнуть півники, троянди і гортензія, весна вже літо поступається в журбі. Я розчарована, пробач мені, поезія, я дуже сильно розчарована в собі. Дякую.